Новини енергетики України за 6-10 грудня. Група ДТЕК і Vestas 4 грудня підписали меморандум про взаєморозуміння щодо завершення будівництва найбільшої у Східній Європі вітрової електростанції, проєкта, який підтримують Європейська комісія та уряди України і Данії. Встановлена потужність Тилігульської ВЕС складе 500 МВт. Загальний обсяг інвестицій в проєкт перевищить 650 мільйонів євро. Меморандум про взаєморозуміння між ДТЕК та Vestas, провідним світовим виробником вітрових турбін, передбачає, що данська компанія поставить вітрові турбіни в Україну для будівництва другої черги Тилігульської ВЕС. Друга черга ВЕС буде складатись із 64 вітротурбін по 6 МВт із загальною потужністю 384 МВт. Перша черга потужністю 114 МВт була введена в експлуатацію навесні 2023 року. Щодо інших новин тижня, Україна отримає 20 мільйонів євро на підтримку енергетичного переходу. У Вінниці підприємства масово переходять на власну зелену генерацію. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.